Я ж не можу цього крокодила держати вічно. Всім великий привіт! Ви на каналі Мясожор. Всім великий привіт! Ви на каналі Мясожор. Сьогодні у нас новий влог. Сьогодні ми приготуємо смачний і поживний салат з курятиною смаженою. Покажу трошки наших місцевих кабанів, які вони є тут в Ізраїлі і в Хайфі, так сказати. Я не знаю, чи в усьому Ізраїлі так багато кабанів, але у нас в Хайфі вони мешкають у вільному доступі, так сказати. Та покажу невеличку поїздочку на річку Іордан. Дивіться та ставте моцні лайки. Для салату ми будемо використовувати куряче філе свіже, я його вже нарізав ось такими невеличкими шматочками. Далі просто його обсмажимо на рослинній олії на великому вогні. Також для цього салата нам необхідна цибуля ось така синя та свіжі помідори. Смажену курку ми трохи приперчимо та присолимо, але зовсім небагато, не пересоліть. Та, звісно, перемішаємо все це. Помідори ми помили та нарізаємо їх на ось такі ось скибки. Не дуже крупно, але ось такі скибочки нарізаємо. Синю цибулю нарізаємо тоненько-тоненько по можливості, якомога тонше. Складаємо всі компоненти в салатницю. Додам зовсім трохи оцту яблучного, але не багато, зовсім трошки. А також рослинної олії. Так. Тепер все це перемішаємо і дамо якийсь час, щоб воно постояло. Можете його трошки приправити ще сіллю та перцем, так як того може бути недостатньо, що ми солили та перчили курку. Півгодинки або хвилин 15 вистачить, щоб все це гарно промаринувалося. А далі я беру просто свіжий ось такий лавашик, наш салат, та викладаю його просто сюди. Цей салат, звісно, можна використовувати як закусочний, він відмінно для цього підходить. Можна просто його їсти, коли ви голодні. А можна отак брати просто в лавашик і просто ось так насолоджуватися отакою смакотою. О, сочно так, що аж біжить з нього.
Всім приємного апетиту! Обов'язково готуйте такий салатик. Рекомендую. Дуже смачно. Курку можна засмажувати до того стану, як ви любите. Я люблю, щоб вона була трішки з кірочкою, зі шкірочкою такою рум'яною, але щоб всередині вона була не суха. Ось такою, як я якраз зробив. Дуже смачно, рекомендую. Просто не міг вам не показати цю яєчню. Гляньте, на кого це схоже. Не знаю, якесь чудовисько, а не яєчня. Дикі кабани гуляють, як ви бачите, навіть у денний час, але більшість них то можна зустріти ввечері або вночі. Вони вільно переміщаються по різним районам міста. В деяких районах їх зовсім немає, в деяких вони більш інтенсивно полюбляють прогулюватися всім своїм сімейством. Вони не шкодять, але все ж таки заважають, бо їдять котячий корм та різні урни мають таку звичку перевертати в пошуках їжі. Ну і звично вони своїми іклами можуть також пошкодити деякі газони і травичку красиву вони також полюбляють покорчувати її. А наша манюнька продовжує кицюнька гратися отаким ось м'ячиком. Дуже грайлива, їй подобається, відпочиває. Так що вона живе для себе.
Пойдем туда дальше, на ту сторону, и там посмотрим без. По мені, для мене тут нормально. Подивимося, може, отам скорость потока уменьшиться.
А я маю ще ось такий антистрес. Отакі ось м'якенькі, розовенькі подушечки. Їх дуже приємно ось так брати і просто тримати в руках. На цьому все. Усім гарного здоров'я і віримо усі в перемогу. До побачення, до нових влогів!